Люди виносять залишки вікон під ногами купи скла. Дехто навіть не встиг закінчити ремонт у квартирі, як у ніч 25 травня стався вибух. Ворожі крилаті ракети атакували Тернопіль. Сталося влучання у промисловий об'єкт неподалік. Вибухова хвиля пошкодила кілька будинків. Обійшлося без жертв. Багато власників квартир у новобудовах на вулиці Єреми приїхали до помешкань зранку після прильоту. Вони кажуть, що їм пощастило, що в квартирі ще ремонти і їх не було в будинку. Однак у багатьох помешканнях вже живуть люди. Тернополянка Руслана живе з двома дітьми. Вона згадує, в ту ніч їй не спалося. Коли стався вибух, всі вікна в квартирі повилітали. На щастя, ніхто не постраждав, але діти були дуже налякані. Вона поспіхом ховала їх у ванну. Тривожність якась була, якщо чесно. І... Ну і взагалі зайшла в пабліки. Бо тривога, почула тривогу, зайшла в пабліки, дивляться щось летить. Піду до дітей помаленьку водити, піднімати, щоб знаєте, хто просоння піднімати дітей. Це ж, він не знає, що де і як робиться. Старше в мене на автопілоті він одразу стає, відсувається, він знає, що робити. А менше, як менша дитина, знаєте. Ось. І я зразу стільки встигла їх підняти і в вану запхати. Як почула, як бабахнуло. І пішла ця вибухова хвиля. Ось я навіть незчулася, як в мене, наприклад, в міжкімнатні двері. Ці. Ось так сталося, якщо чесно, я навіть не помітила. Частина мешканців будинку ховалися в укриттях. У підвальному приміщенні люди облаштували місця для сидіння. Тернополянка Тетяна розповідає, що вона в ніч атаки була на дачі з чоловіком. Приїхали до помешкання, щойно дізналися про пошкодження. Вони розраховують на допомогу, адже всі кошти пішли на ремонт. Ну, Пошкоджено багато є, бо побили вікна на лоджії, там в кімнаті двері вибиті і. Е, ну. Так якби пострадали всі блоки, ті віконні блоки. У міській раді пояснили, що тернополяни, чиї помешкання були пошкоджені внаслідок атаки, можуть звернутися за компенсацією. Спершу необхідно звернутися до поліції, щоб правоохоронці зафіксували пошкодження. Також потрібно подати заявку на державну компенсацію по програмі є відновлення. Зробити це можна через дію. Обіцяють також компенсацію від міста, але потрібно звернутися на гарячу лінію міськради, щоб спеціальна комісія склала відповідні акти та підтвердила факт пошкодження. На місці продовжують працювати правоохоронці. Вони проводять обхід помешкань та фіксують ушкодження. Мешканці закривають вибиті вікна плівкою або дерев'яними дошками. Ударна хвиля була настільки сильною, що в деяких квартирах потріскались та обвалились міжкімнатні стіни. А рами вікон деформувались та розлетілись. Люди кажуть, те, що ніхто не постраждав, справжнє чудо. Більше про це читайте у нашому матеріалі на сайті 20 хвилин.